Вітаю вас, друзі мої. Один з наших підписників, друзів нашого каналу, Олег, просив розповісти про дальноміри, якими я користувався чи користуюся, і просив розповісти про триста восьмий калібр. Якщо чесно, в мене навіть з голови вилетіло, що ми про нього, ну, не говорили з вами. Тобто ми багато калібрів обсудили, але про триста восьмий якось пролетіло <laughs> е, мимо голови. Да? От сьогодні поговоримо про триста восьмий калібр. Він з'явився на заміну військового калібру тридцять нуль шість, який американська армія використовувала у самозарядних гвинтівках М один Гаранд. Там використовували тридцять нуль шість. І тридцять нуль шість калібр такий. Я хоч хлопчик не маленький, за сто кілограм, но коли на стрільбищі сидя зроблю там десять-п'ятнадцять пострілів, на другий день плече трошки я чувствую, що щось по ньому буцало. триста восьмому такого нема, тобто більш щадящий. Я так думаю, що армія С Ш А забезпокоїлася про стан своїх бійців і зробила їм трошки легший калібр. Потім вони ще зробили ще легший калібр, ну про нього ми вже говорили. Тобто вони створили набій, це був сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Це був військовий набій. Пізніше Вінчестер представив гражданський для цивільних стрільців під абревіатурою, да, триста вісім Вінчестер. Його істинний калібр нуль триста вісім тисячних дюйма. От. В п'ятдесят восьмому році він з'явився, як я вже казав, калібр хороший. Дивіться, в моєму понятті, як я собі це представляю, як я собі це склав в своїй голові, він відноситься до універсальних калібрів. Тобто в, мої, в мене таких калібри два є: тридцять нуль шість і триста вісім. Е, які критерії я закладав, коли казав про універсальний калібр? Тобто доступність. Ви можете його купити в будь-якому магазині, там райцентру, де б ви не опинилися в Україні чи за кордоном. Якщо у вас є дозвіл купити за кордоном, в будь-якому магазині ви знайдете е, набої тридцять нуль шість і триста вісім. Другий критерій. Дуже великий, скажімо так, Вибір куль різних видів, різних типів, е, різних жорсткостей, різних форм і різних е, назначень, да, для спорту, для спортивної стрільби, для далекої стрільби, для, для близької стрільби, для великої передачі енергії, для там еф ем джі, щоб е, прошивало, нічого не портило для спорту. Тобто дуже великий вибір. Ціна патрона. Тоже ціна вар'їрується там від шістдесяти гривень і там до двохсот п'ятдесяти гривень, грубо. Ну, до двохсот гривень точно знаю, є набой. На любий смак, на любий е, гаманець е, ви знайдете свій набій. Е, кабанові, косулі, оленеві е, по барабану, яким набоєм ви їх умертвите, там, ер ве есом чи чеським Сейлор Белотом. От, е, ще один з критеріїв, що е, він розповсюджений, і якщо у вас на охоті, ну от закінчились набої, буває, там ви пересіли в другу машину, а запас набоїв лишився е, там в рюкзаку, рюкзак оказався в другій машині, ви можете в когось взяти цей набій. Понятно, що він буде не пристріляний е, під ваш карабін, от точненько, там, тютелька в тютельку, но на дистанції там п'ятдесят-сімдесят метрів в лопатку кабана, оленя ви влучите. Це ми говоримо зараз про загонні полювання. Ми не говоримо про полювання, які там на триста-чотириста метрів. Понятно, що на триста-чотириста метрів ви не будете в когось там позичати і стріляти непристріляним набоєм. Ми говоримо зараз, от склалася ситуація, ви пересіли в другу машину, рюкзак з якимось енним кількістю набоїв лишився там, а ви свої розстріляли, там три набої на півавтоматі, і вам перезарядиться, а машина десь там за пару кілометрів друга залишилась. Тобто ви можете взяти пару набоїв, щоб просто не стояти, не бути спостерігачем, а при можливості там недалекого постріла його зробити. От, калібр е, для України, е, калібр підходить на любу дичину. Ну, дивіться, полювання на лося у нас закрите. От, олень, ну, не всі можуть собі дозволити індивідуальне полювання на оленя, там, на реву з підхода. Це дуже дороге е, на благородного оленя. Да й плямисті не дешеві. Е, тобто, хто займається індивідуальним полюванням на оленя, в того і І набої, і зброя, яка повністю відповідає требуванням, які закладаються в індивідуальне трофейне полювання. Тому що трофейні бики, вони важкі на рану, і компенсувати е, лише кулею, ну, теж тут не зовсім правильно, тому що енергії в триста восьмому енергетика в середньому. Зрозуміло, що все залежить від е, яка куля у вас, яка швидкість. Ну, в середньому три тисячі п'ятсот — три тисячі шістсот джоулів е, енергія триста восьмого Вінчестера. Якщо взяти тридцять нуль шість, то там чотири, чотири сто, трошки більше. Тобто, якщо ви ще е, трошки крутите набої, ви можете ще більшу енергію закласти в, в набій. Взяти максимально там важку чотирнадцять і сім там, е, грам кулю і запустити її там з хорошою швидкістю, енергії буде там тридцять нуль шість. Можна розігнати до мінімальних показників трьохсотого Вінчестер Магнум. От, я вам так простіше скажу. Тобто це вже хороші показники. І на трофейних таких охотах я використовував би тридцять нуль шість, все-таки це буде більш е, надійно. Хоча я не скажу, що під триста восьмого там е, п'ятдесят процентів ви звіра не добираєте. Якщо буде хороше влучання, ви його доберете, може, якщо він навіть відразу не впаде, а процентів вісімдесят, що він не впаде відразу, він там може відбігти там тридцять, п'ятдесят, там сто метрів. Ну, ви, ви його доберете, тому що це відповідальні полювання. Як правило, з вами буде персонал охотничого господарства, який в цьому дуже хорошо, ну, скажімо так, не дуже хорошо, а е, хорошо розбирається в процесі полювання, знає хорошо свої угіддя, і в случаї промаха і ухода звіра, ой, в случаї попадання і звір не ляг на місці, а ушов, вони можуть спрогнозувати, куди він пішов і де він може залягти. От. І, як правило, такі звірі добуваються. Е, який краще калібр, от перший нарізний, е, людина вибирає. В нас люди не такі багаті, щоб мати там два, три, чотири е, різних карабіни під різні полювання з різними калібрами. У нас народ в основному вибирає якийсь один універсальний калібр. І от на самому початковому етапі, от перше моє нарізне, Я раджу брати триста восьмий. Тобто ви привикнете до зброї, ви, ви пройдете якийсь етап. триста восьмий дозволяє працювати до п'ятсот-шістсот метрів, ви зможете там по лопатці тварини попадати. Ну, якщо у вас буде навики і якийсь досвід ви добудете, здобудете досвід на певному етапі, ви зможете стріляти впевнено на ці дистанції. Зрозуміло, що це буде з упора, що це буде лежачи, це буде якось там, ну, не з рук і, і не з сошок, ви, ну, не з триноги ви будете стріляти на п'ятсот метрів. Це буде хороший упор або лежачи, або сидячи, тобто в таких суперстабільних положеннях. Але п'ятсот-шістсот метрів, <laughs> друзі мої, це дуже великі дистанції. Ви навчити, навчитися повинні стабільно, надійно працювати на дистанції двісті-двісті п'ятдесят метрів. Дойдете до триста, а триста це дуже <laughs> велика дистанція. Це так кажеться, що там триста метрів? триста метрів це не, е, кажуть, що це фігня тільки ті, хто на екрані комп'ютера стріляють. Це дуже велика дистанція. І триста восьмому падіння пулі, якщо ноль у вас був на ста метрах, то падіння складає до шістдесяти сантиметрів. Тобто це треба учитувати. Плюс ще треба учитувати вітер, якщо ви полюєте десь в такій місцевості, де е, вітер е, міняє кілька разів своє направлення. Ну це, як правило, в таких гористих, холмистих е, таких е, угіддях, де пуля, пролітаючи е, цих триста метрів, то на нього е, зліва направо, через сто метрів справа наліво, потім зустрічний, тобто от тягне вітер по низинах і е, міняється направлення. Тобто читати вітер, е, ви не можете просто от читати вітер по якійсь книжці, да? Ви його можете читати тільки з досвідом. І то ви не можете його просчитати там сто процентів. Постріл більше п'ятсот метрів по вітрові, моя думка, що це дев'яносто процентів це удачі вгадати вітер. Ну, якщо ви там на, на двісті метрів виносом по вітрі там три-п'ять сантиметрів, то на п'ятсот метрів вам вже треба виносити капітально, тому що швидкість падає, тому що пульку здуває, і це більше як, як на удачу йде.
От, е, по набоях. Набої вони плюс-мінус, як і тридцять нуль шість. Е, там по пару гривень, гривень п'ять, наверно, відрізняються. Опять же, е, дивлячись, які виробники. Ну, якщо брати однакових виробників, е, одинакові кулі, одинакові вага, там буде різниця три-п'ять гривень. Це не така велика різниця. Як перший карабін, він вам буде давати змогу е, стріляти, учитися стріляти. От. Ще один критерій, що любі для релоуда, ви можете матриці чи молоткові набори, е, ну, чим ви будете споряджати, проблем купити його нема. Вони завжди є в продажу. Ви дзвоните і там через день, через два він у вас вдома. Тому що якщо взяти якийсь калібр, там, от як я на свій двісті сорок третій заказував, я півтора місяця чекав, поки прийде, тому що калібр не популярний в це время, а в то время він взагалі був не популярний. І мені привозили під заказ. Зараз трошки ситуація виправилася, але от просто прийти купити двісті сорок треті матриці у вас вряд чи вийде, тому що треба буде почекати. І почекати там від двох неділь там, до двох місяців. От, е, вибір пуль. Я вже казав, в тридцятих калібрах вибір пуль огроменніший. Під любі задачі, під любі ваші можливості, під любі ваші навики, під любі ваші охоти, е, під все. Пуль повно, пуль хороших, пуль м'яких, починає там від V-Max і заканчує там е, T X C, е, ну, цельно, цельномідними солідами, наприклад, там, що е, вони не розкриваються, як болванки летять і все. На крупного звіра, крупнокожого такого. От, е, ну це в основному в африканських там йдуть трьохсотими, стріляють там триста рум, е, триста Везербі Магнум. У нас солідами, я сумніваюся, що хтось по чомусь стріляє. Тобто, резюме моє по триста восьмому таке. Калібр хороший, добрий, і якщо людина з ним подружиться, е, пойме його, зрозуміє його, е, полюбить його, то калібр буде вам приносити задоволення і ви будете полювати з ним з задоволенням. Да, якщо ви дійдете до якоїсь уже е, точки, де ви переростете цей калібр, вам треба вже буде задуматися, якийсь другий калібр купляти, там той же самий шість і п'ять Крідмор, чи щось з Магнумів, там трьохсотий Вінчестер Магнум, чи сім Ремінтон Магнум, чи там Везербі Магнум, ну якісь такі калібри, які вам дозволяти будуть стріляти там до кілометра чи за кілометр, там триста тридцять вісім Лапуа Магнум, чи триста Пі Ар Сі, чи Норма, триста Норма Магнум. Ну, калібри, які зможуть вам е, показувати стабільні результати там за кілометр. Е, а для полювання, от чисто для полювання, дев'яносто дев'ять процентів мисливців, е, які у нас полюють, триста восьмого хватить. Просто треба підібрати правильну кулю. У нас як народ підбирає боєприпас. Поїхали в магазин, подивилися, що є недороге, купили там по три набої трьох виробників чи трьох видів, виїхали на сто метрів, поставили мішеньку, стрільнули, і які кучніше полетіли, ті беруть. Яка там куля? Ну, ес пе пуля, да? Полуоболочка, ніхто ж не каже ес пе. Полуоболочка. Значить, вона пойдет. Вони є м'ягенькі, є жорсткі, є середні. Тобто треба розуміти, якою кулею ви будете що стріляти. Тобто нема такої, ну, можна стріляти, е- взяти одну кулю і стріляти по всьому. От як на загонах, да, ви берете там дванадцятиграмову мегу, бо тринадцятиграмова погано полетить з триста восьмого, ну, дванадцятиграмову мегу від Лапуа і валите. Тобто ви можете до трьохсот метрів триста п'ятдесят, там по козлику працювати, в загоні працювати. Но все універсальне має свої мінуси. І от уже там дальній постріл, уже балістичний коефіцієнт в меги не такий вже великий, вона е, бистро втрачає, ну як е, бистро, не бистро, но е, набагато швидше вона втрачає, там, наприклад, е, швидкість свою, чим ес ес те куля. За счет своєї тупоносності, за счет того, що повітря, сопротивлення повітря буде більше. Ну, на дистанціях там до триста-триста п'ятдесят метрів вона буде свою роботу робити. Якщо ви не стріляєте, а дуже багато є мисливців, я вже в якомусь відео казав, які кажуть, все, я далі ста п'ятдесяти метрів не стріляю. Беру от середню кулю, е, ту же саму Мега чи Акубонд, прекрасна пуля, ну, не дешева, але вона свою роботу дуже хорошо робить. І можна стріляти від козлика, можна стріляти там до оленя, лося. Ну, лося не можна. Ну, ми його згадуємо як об'єкт полювання.
От, е- так що, якщо у вас є, е, ну, от, сумніватися, який калібр брати, от у вас не було ніякої нарізної, от ви думаєте, там двісті двадцять три, двадцять два ел ер, триста вісім, ну, то опять же, дивіться на свої полювання, на яких ви будете полювати. Тому що якщо людина каже, я полюю тільки бобра, мені мілкашки хватить. Ну, це, це фігова ідея, <laughs> мілкашки хватить. Е, да, якщо у вас там якась копанка і ви там стріляєте не далі тридцяти метрів, мілкашки хватить. Ну, краще все-таки триста восьмий калібр, е, або вже навіть двісті двадцять третій. Тому що не завжди є можливість чітко в голову там заїхати тому же звірові. Так що триста восьмий хороший, гарний, добрий, недорогий калібр. Маса зброї під нього зроблена, це теж великий плюс. Тому що ви приходите в магазин, у вас кожен виробник зброї робить під триста восьмий калібр якісь свої моделі. Не якісь, а любі моделі, які виходять, вони робляться під триста восьмий. Так що, якщо плануєте його брати, беріть, не думайте, не пожалієте. Доростете, переростете його, перейдете на якийсь другий калібр. А поки вам його буде хватати з головою. Так що, ну, така моя думка, якщо була цікава комусь, <laughs> я радий. Ну, все добре, друзі мої, до побачення.